Авіація є основною ударною маневреною силою, яка здатна в найкоротші терміни зосередити свої зусилля на важливих напрямках з метою захисту важливих об'єктів держави, об'єктів критичної інфраструктури, а також нанесення вогневого ураження по сухопутним, військово-морським і повітряним силам противника з метою дезорганізації їхнього управління та логістичного забезпечення. Наразі повітряні сили і винищувальна авіація забезпечена в повному обсязі відповідно до потреби ракетами класу повітря-повітря, а також різною номенклатурою бомбардувального та некерованого авіаційного озброєння. Але у противника, на жаль, зараз є більш досконала зброя і більш досконалі ракети, які можуть вони виконувати пуски ще до входу в нашу зону ураження.
Літак – це цілий авіаційний комплекс. Відбуваються ремонти і авіаційних двигунів, і планера літака, також парашутно-гальмівних систем, авіаційно-прицільно-навігаційних комплексів, які під час ведення бойових дій є основним елементом, завдяки якому наші пілоти проводять повітряні бої, виявляють повітряного противника, визначають його дальність, вид. Це, власне, і є один із елементів прицільно-навігаційного комплексу літака. Початку широкомасштабного вторгнення ворожої армії на територію нашої держави інженерно-технічний склад був переведений на цілодобовий режим роботи, тому 24 години і 7 днів на тиждень інженерно-технічний склад займається відновленням авіаційної техніки, підтриманням справності авіаційної техніки, а також усуненням бойових пошкоджень. Завдяки інженерно-технічному складу пілоти мають можливість вчасно і якісно виконати бойову задачу. Перед вилітом насамперед перевіряється зовнішній стан літака, наявність на ньому відповідного озброєння, відповідно до поставленої йому задачі, а також перевіряється працездатність систем в комплексі.
Привіт, хлопці.
Добрий день, командир.
Як справи?
Засобами радіотехнічного забезпечення було виявлено в азимуті 30 на відстані 300 км дві повітряні цілі. Наземне забезпечення, техніка готова до виконання бойових завдань, поставлених перед бригадою.
Зрозуміло.
Цілі можуть бути різні, це можуть бути крилаті ракети, шахеди, тому підніматися на велику висоту немає необхідності. Ти маєш зосередитися на застосуванні, правильному, ефективному застосуванні озброєння, яке в тебе є.
Це легкий фронтовий винищувач Міг-29, який предназначений для завоювання переваги в повітрі, знищення повітряних цілей. Також в разі необхідності може виконувати атаки наземних цілей. Він наразі наснащений радіолокаційними ракетами Р-27 з радіолокаційною головкою самонаведення. Також літак оснащений ракетами Р-60, які мають теплову головку самонаведення. Для мене так, це була мрія ще з дитинства. Можна навіть сказати, що це сенс життя. Тому що, якщо чесно, то без літака, без авіації, без неба своє життя дуже тяжко уявити.
Політ 24 числа зранку, коли посадку доводилось виконувати з, як то кажуть, відром керосина. Це, мабуть, самий такий запам'ятовуючий політ був.
З перших днів війни авіація Росії, їхні пілоти і командування, мені здається, було дуже самовпевнене в собі, і вони вважали, що вони в перші там години знищили наші зенітні ракетні війська, авіацію, і тому в подальшому вони не очікували, що буде такий супротив, і тому вони от саме в перші тижні втратили значну кількість своєї авіації. Ну, мабуть, і з цього і з'явився такий образ привида Києва, тому що росіяни не очікували, що буде такий спротив і звідки з'являються літаки, якщо вони всіх знищили.
Основна задача не тільки винищувальне прикриття, а з появою новітніх ракет, які ми маємо, з'явилися задачі з подавлення ППО противника і багато таких цікавих речей. Саме складне – це не вміння пілотування цього літака, а вміння його застосовувати в реальному бою.
Наша бригада виконує бойові завдання як з базового аеродрому, так і з оперативних аеродромів. І по кожному випадку виявлених шахедів, крилатих ракет, повітряних цілей піднімаються літаки в повітря. Я горжусь своїми льотчиками, які виконують бойові завдання, тому що це дійсно нелегка справа збити той же самий шахед або крилату ракету. Тому що коли створювався літак Міг-29, він не був призначений проти безпілотних літальних апаратів, тоді ще їх не існувало в природі.
F-16 – багатоцільовий літак, який дозволить нам в повному обсязі закрити наш повітряний простір. Його можна буде нам застосовувати як знищуючи морські цілі, наземні цілі, повітряні цілі. У нього дуже великий об'єм озброєння, який можна на нього підвісити.
Літак Міг-29, будемо говорити правду, він вже морально устарів. F-16 може застосовувати всю номенклатуру західного озброєння, яка є на озброєнні країн НАТО. Ми зараз використовуємо деякі західні зразки зброї, такі як ХАРМ, це протирадіолокаційна ракета, але ефективність її буде набагато вищою, якщо ми будемо застосовувати її з F-16. Наші військовослужбовці, вони настільки мотивовані, що вони готові опанувати в найкоротший термін будь-яку західну техніку, щоб наблизити нашу перемогу якнайшвидше. Майбутньому поколінню, майбутнім пілотам Збройних сил України, ну, я хочу побажати лише, щоб вони виконували польоти лише навчально-тренувальні, щоб здіймалося мирне українське небо.
Борітеся, поборете. Ці слова сказав ще Тарас Григорович Шевченко в свої часи. І ці слова нас ведуть скрізь віка, мабуть, і більш нічого додати.